Д Ш В! Сила! Десантникам! Слава! Завжди! Перші! Завжди! Перші! Завжди! Перші!
Маруновий берет – не просто елемент військової форми, а символ витривалості, мужності та сили духу українських десантників. Аби отримати право носити його, кандидатам необхідно пройти іспит, що складається з кількох етапів.
Що ви хочете? А ви де служите? Де?
Перш за все, кандидати повинні пройти психологічну смугу, де інструктори імітують ведення бойових дій. Серед задач – подолати перешкоди та командою врятувати пораненого побратима.
Це краща робота в світі, куди я міг тільки попасти. Тут емоції, які мене перевищують, тому що я хочу здати на берет, тому що це гордість Д Ш В.
Просто адреналін дуже багато, ти чувствуєш, ти повинен її пройти. Ти, ну, це повинен просто. Це не дві, ну, навіть якщо ти просто так, ну, ти це повинен зробити. Перші дні війни мій город дуже сильно бомбили, ми городі аеродром, і це мене мотивує. Мотивує, щоб наша, моя країна була вільна.
Далі на новобранців десанту чекатиме марш-кидок на майже десять кілометрів, під час якого претенденти повинні пройти пересічну місцевість, болото та частину маршруту у протигазах. Подолавши наступні силові та емоційні навантаження, майбутні десантники завершують шлях переправою через річку, а фінал іспиту – трихвилинний спаринг у рукопашному бою із інструкторами Д Ш В.
Що я відчував? Насамперед, це підтримка побратимів. Також я розумів, що потрібно їм допомагати, тому що не всі справлялися. Були негативні моменти, нічого, добігли, все добре. Я до цього йшов вже рік.
Я зміг, так само мої побратими зараз намагаються і вони його отримують, я в цьому впевнений.
Командна робота — це перша робота. Ну, щоб у нас була мотивація, хочемо вже одягнути наш маруновий берет, який ми чекали вже рік. Стрибки, марш. І як зараз проходимо полосу смугу перешкод.
Пройшовши всі випробування командою та підтвердивши свою готовність стати частиною десантно-штурмових військ, кандидати матимуть можливість носити маруновий берет, що є символом відданості службі Д Ш В. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.